Сьогодні я хочу поговорити з вами про силу Божого зцілення, яка діє через покладання рук. Знаєте, це не просто якийсь релігійний ритуал, це прояв Божої присутності, Його милості і сили. Це канал, через який Бог торкається людського життя. Ми читаємо в Біблії, що Ісус не тільки проповідував, але й зцілював. І одним з основних способів зцілення Його було покладання рук. Луки 4:40 написано в Слові Божому: «Коли ж заходило сонце, усі, що мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він на кожного з них клав руки та зціляв їх». Ісус не відмовляв в зціленні, Він особисто торкався хворих. Цей дотик був повний любові та сили Святого Духа. Знаєте, Ісус не змінився. Він і сьогодні діє. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Так пише Слово Боже. Це означає, що Його сила діяла тоді, діє сьогодні і буде діяти завжди. Також в Діях 19:11 пишеться: «І Бог учиняв надзвичайні, надзвичайні чуда руками Павловими». Апостол Павло був лише посудиною. Сила не належить не людині, а Богу. Покладання рук – це зовнішній знак, але діє Дух Святий, який дає зцілення. Тому не треба боятися або сумніватися. Якщо ти віриш, Бог може торкнутися тебе сьогодні. Бог хоче зціляти, але чекає наших відкритих сердець і віри. Згадайте жінку з кровотечею, яка торкнулася Ісусового одягу. Вона не чекала, поки за неї помоляться. Вона вірою протягнулася до сили Божої. «Дочка, віра твоя спасла тебе», – сказав Ісус. Так і сьогодні. Бог діє через нашу віру, а покладання рук як підтвердження того, що небо торкається землі. Можливо, сьогодні ти довго страждаєш. Можливо, когось мучає якась хвороба, щось на душі, якась залежність.
Ісус може вирішити, Він не ставить діагноз, Він не каже, почекай ще рік. Він каже, прийдіть до мене всі, і я заспокою вас. Знаєте, іноді зцілення миттєве, іноді поступове, але головне – довіряти Йому і прийняти з вірою Його дотик. Не залишайтесь осторонь. Якщо ти хочеш, щоб за тебе помолилися, вийди з вірою. Можливо, в когось щось є сьогодні на серці, щось мучує, є якась хвороба, є якась залежність. Ви можете вийти, ми можемо за вас помолитися. І повірте, для Бога нема нічого неможливого. Бог зцілює. Я бачив багато свідчень, бачив, як просто молилися, і Бог звільнював від залежності, зцілював від ВІЛу, від гепатиту, від різних недуг. Тому, якщо Бог побуждає, виходьте, ми також помолимося за вас. Бо кожен, хто просить, одержує. Так пише Матвія 7:8. Бог не змінився. Його сила діє. Церква – це місце зцілення, а покладання рук – це канал Божого милосердя. Знаєте, зцілення – це не тільки чудо, це свідчення, що Ісус живий і сьогодні. Коли Бог зціляє, Його ім'я прославляється, а люди навертаються до Нього. Сьогодні твій день благословення, день зцілення, день віри. Нехай Дух Святий торкнеться кожного з нас через молитву, через покладання рук. Марка 16:18 пишеться: вони покладуть руки на хворих, і добре їм стане. Нехай Господь торкнеться вас своєю силою, бо Його воля – життя, повнота та зцілення.